Фараон – саме таку назву має новий елітний тренажерний зал, який розпочав роботу на вулиці Лозовецькій, 4. Назва клубу не випадкова, адже численні археологічні знахідки свідчать, що ще у Древньому Єгипті та Месопотамії проводилися спортивні змагання на зразок Олімпійських ігор, і фараони брали у них активну участь як спортсмени, бо прагнули бути ще й царями свого здоров'я. З тих пір змінилося багато, та найвищою цінністю залишилося здоров'я. Власне, за ним та за добрим самопочуттям приходьте у новий тренажерний зал «Фараон» на Лозовецьку, 4. Бігова та велодоріжки, гантельний ряд, силові та кардіотренажери – усе обладнання нове та професійне. Оскільки тренажерний зал «Фараон» позиціонує свої послуги як елітні, для підтримки цього статусу передбачено усе необхідне. Професійна припливно-витяжна система вентиляції, окремі чоловічі та жіночі роздягальні кімнати, обладнані місткими шафками та стаціонарними фенами. У кожній роздягалці є по дві окремі душові кабіни із бойлерами для підігріву води. Для затишку та зручності відвідувачів кімната відпочинку, де можна випити запашного чаю чи відновного протеїнового коктейлю. Для підтримки хорошого настрою відвідувачів у всіх приміщеннях тренажерного залу «Фараон» звучить фонова музика. А розклад занять тут планують таким чином, щоб одночасно займалося не більше 8 чоловік. Це дозволить інструкторам консультувати кожного відвідувача згідно індивідуально складеної програми тренувань. Тренажерний зал «Фараон» працює щодня з 10 ранку до 10 вечора, вихідний – неділя. А на честь відкриття пропонує своїм клієнтам грудневий абонемент із суттєвою новорічною знижкою. А ще важливий момент – біля залу «Фараон» є площадка для паркування машин. Словом, це місце, де єднається здоров'я, інтелект, краса і сила. Усе для того, щоб разом із тренажерним залом «Фараон» ви стали справжніми царями свого здоров'я.